Немає чим зайнятись. Хочеш пограти в комп'ютерні ігри, та ще й безкоштовно. Є варіант: забирай з 30 по 6 листопада гру в Epic Games. Five Nights at Freddy's Into the Pit. Переживіть 5 ночей жаху в цій моторошній пригодницькій грі. Подорожуйте між часовими періодами, збирайте підказки та тікайте від загрози, яка невпинно переслідує вас. Рухайтеся швидко та ховайтеся, і ви можете вижити. Але будьте обережні, на кону не лише ваше власне життя. Батько Освальда та діти з минулого можуть зустріти свій кінець, якщо ви їх не врятуєте. Освальд бажає, щоб його місто та його життя не були такими нудними. Все змінюється, коли він досліджує поле для гри в занедбаній піцерії та опиняється в минулому. Однак найглибше бажання Освальда матиме неочікувану ціну. Встигни забрати безкоштовну гру. Вперед до всесвіта ігор.